Друзі, вашій увазі інвертор Fronus в дуже гарному стилі, красивий, також безшумний, вирішує ваші проблеми, якщо пропадає світло. Він перетворить енергію з акумулятора, сонячних панелей на 220. Чудово підійде для будинків, квартир, офісів. Чудове вирішення проблеми. Також на нього діє гарантія 2 місяці. Якщо він зламається, ми його чинимо за власний кошт або замінюємо на новий безкоштовно. Тому, друзі, якщо вам цікаво, не зволікайте, замовляйте. Відправки кожного дня.